Дякую вам, що завітали на мій літературний канал «В обіймах слова». Нариси про Дніпропетровське метро спекотно прошу в підсмажуючий мізки липень 2012 року. Втомлені очі і руки, долі кастровані, їздять в метро на роботу прокляту. Тупо заради шматка хліба, їхні тіла, як рибу, ловить в сіті зморшок час. Дивлюсь, а навпроти, в ранковій дозі рядків мильних роману про любов і ніжність, сидить і топить порожнечу ночі і ще досить сексуальна жінка. А поруч непещених порожнеч парочка, уже зовсім пустелі, від нежіночих напруг і довгого голоду. І волосся у них сиве, і розмови, а їм ну точно не більше полтинника. І по очам видно, не хочуть додому в самотність. Дідусь з медалями й ціпком заліз в вагон на станції Проспект Свободи. Нога розпухла, як валянок. Видно, болить труба, та вітчизняна навчила тримати коней міміки в узді. Тільки очі по обличчю розплескались слізьми. Разом із ним плачу. А хтось уже 20-й рік зіває і все наївно мріє виспатись. А на заводі у цеху на нього іще з вечора чекає нещасний випадок. В 11:30 вони зустрінуться. Засне навічно. А одна смачна мадам десь 35 з хвостиком, в короткій спідниці, роздвинула ноги і тішиться. І всі чоловіки вагону знають, якого кольору у неї сьогодні труси. Упс! Обережно! Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метробудівників. На металургів в вагон ввалились п'яні роботяги. Матюки, крики і пошлий гумор. У них давно немає тяги жити. І впали руки. Піднімаються тільки за рюмкою, та й ще щоб жінці в пику дати. По-тверезому радіти давно не здатні.
Одному точно зараз стошнить. У цих кварталах до цього звикли. Сьогодні тебе облюють, завтра ти когось. Без образ, нічого особистого. То не ми такі погані, то життя таке. А в інших шлунки більш жадібні до отрути і довезуть. Вже дома блювати будуть на жінок і малих дітей. Вони давно попропивали свої ерекції. Роками жінки дуріють без сексу, зраджують, а вони вкалують. Їхнє життя – це завод-подушка, подушка-завод, а в вихідні запої. Жінки старіють, дорослішають діти, і все повз, повз них, як тут не пити? А інколи буває, наступить пам'ять на мозолі мрій. Хоч вішайся, хоч вий, хіба так я планував прожити? Комусь згадається. Я ж мріяв бути романтичним чоловіком. Хотів кохати й балувати жінку. Грав на гитарі й діточок не для матів заводив. Блін, пам'ять, зупинись, боляче! Та краще від горілки згоріти, ніж з ножем реальності такої у серці божеволіти від болю. Новий перегар перегорнув їхній день, як сусід сторінку газети. Позаливали очі останнім мріям і повзуть додому в обійми бійок і прокльонів жінок. Сивезний, згорблений дідусь, ікона старості, в радянському сіренькому картузі, з тремтячими колінами й руками і світлим сяючим лицем, наче всі думки у нього лямпочки, сидів собі з краєчку біля дверей і обіймав усіх своїм теплом. Я як пірнув поглядом в його очі, наповнені по самі вінця мудрістю й любов'ю, так і проплавав в них три зупинки. Аж трохи боляче було лишати їхнє сиве прийняття. А він увесь небесний, радісний, поїхав далі до вокзалу, на Озьорку. Тремтів і гортав сторінки очей, уважно читаючи душі.
Наші руки і лиця – це щоденники часу. А він графоман іще той. Такого понаписував, аж читати страшно. Такі безграмотні, бездарні долі, не люди, помилки. На Комунарівській зайшла бабуся, сива квіточка. Карявими, порепаними пальцями тримає безсило плетений кошик з яблуками і бубонить під ніс. На Заводській підсіла друга, склала мирно на колінцях дві чорні, гарячі, ніби з печі тільки виняті хлібини своїх втомлених рук і їде до онуків пиріжками вгостити. Небезпечно по спеці такій з її тиском. Та що поробиш? Материнська доля до останньої краплі вилитись на життя дітям. А третій, видно, вже нема для кого жити. Уся в хворобах і пахне ліками. Четверта в брудній жовтій хустці і піджачку чоловічому, худюща, аж дивитись боляче. І життя її давно зреклося, і смерть про неї забула. Принаймні так здається на перший погляд. Рідня чекає, поки здохне, а вона все якимось дивом існує. І все одно робить людям добро. Це ж яке треба серце мати? Помолиться з любов'ю за образників. І зло з підступністю у душах гинуть, як на кухні від отрути таргани. Боже, заступись за сестричку. На вокзальній з болем встало іще одне сиве сяйво. З ніким до кінця так і недочитаними книгами втомлених рук, з недооціненими очима і недолюбленим серцем. А які в неї ручки красиві! Я аж задивився, зачитався, поки вона їхала. Їй Богу, вивчив би на пам'ять усі подряпини й шрами її рук, зацілував би очі, аби хоч трошки розвантажити, потішити її нікому не потрібну старість.
Кожна подряпина – ціла історія. Хитається, ледь на ногах стоїть. І спека б'є по тиску, тоскує по діткам, які давно кинули її, які за кордоном, і не пишуть, і не дзвонять, а вона на базар їде. Так їстоньки хочеться. Хоч їй не звикати до голоду, і ще з дитинства добряче витер свої ноги об її нерви й шлунок голодомор. Може, купе хто, синок, зелених яблучок, то й буде якась копійчина на хлібчик. Вітер яблуню зламав, то зеленкуваті трошки, а так яблучка хороші, на компотик можна. Сама учора півдня збирала, аж погано стало. Коротше кажучи, я і яблука купив, і благословив грошима, дав жетон на проїзд, і додому всю в сльозах відправив. Розплакалась. Не могла повірити. А одна молода закохана парочка так в засосі і проїхала до вокзалу. А що, прикольно, молодці. Я б сам би так зробив. Життя коротке. Поспішайте цілуватись. Поспішайте цінувати і себе, і ближніх. Пройшло всього 4 роки, та вже немає, слава Богу, города Дніпропетровська, а є нарешті місто Дніпро. І вже немає станції Комунарівська, а є богозвучна Покровська. Спасибі Господу за зміни, а вам за увагу. З вами був Андрій Виклик. До наступних обіймів. Па-па.